Програма Дорогі депутати Волинь мандрує старовижівщиною. Природа тут неймовірна і багатющі природні ресурси, але люди, попри все, живуть бідно. У селі Любохини Старовижівського району, що на 21-му виборчому окрузі, усі поспішають на зустріч з депутатом Степаном Івахівим. Депутат Степан Петрович Івахів. А він в від колись з'їжджав ваше село? Останнє він був в жовтні місяці. Найбільша проблема в нас це добудова Любохинівської школи. У нас збудовано два поверхи. О, треба завершити до мурувати третій поверх і накрити. Саме глобальне питання. Може питання вирішити і на рівні Верховної Ради, все-таки Кабінету міністрів. А Може, ви позвучили для нас, що ви хочете питати? Ну що ж, помочі тих, хто має можливість, як так кажуть, власть, чим може, щоб допомогли нам в житті. Що стосовно храму? Ну, Так, я як священик відносно храму. Гостей, робіт ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром. Для гостей завжди відкрита наша хата. Бі. Дякую. Дякую. завжди На виконання своїх прямих обов'язків. Народний депутат має приїжджати, зустрічатись, звітуватись, допомагати. І я трішки жартую, кажу, і люди повинні депутату час від часу, -часу міські відправляти. Слово Степана Петровича, тому будь ласка, Степан Петрович, продовжуйте. Ми раді вас вітати. А Я сьогодні власне, познайомитися із нашим народним депутатом. Прошу у вас пробачення. А для чим візитом я приїхав сюди? Відповідайте! Ви, я народний депутат України, ви мене обрали. Обрали досить дружньо у вашому селі більшість голосів. По закону народний депутат України і депутат сільської ради, і районної ради, і обласної депутат будь-якого рівня має звітуватися перед своїми виборцями. Має проводити з ними зустрічі має відповідати на ці запитання і чути від них інформацію, і потім, потім втілювати Верховні Речі. То я до вас приїхав на виконання своїх посадових обов'язків. Це з однієї сторони, а з іншої сторони, я приїхав до вас в гості, тому що я вже тут стільки разів приїжджаю, вже в кожному селі і на святі села був, ковбасую, і, кубасую, і чарку пив, тому Я вже в першу чергу їду в гості. так, і за що заробив. Дивіться, я то, то, ну, робота да ні, та це не робота. Дивіться, не за не тільки за це. А за все. Боються за Батьківщину, болють за майбутні дітей і кожен додає для себе свій шлях. Хтось їде до на Одеси назавжди, хтось в Польщу, хтось в Білорусі, а хтось йде в Унію. Мені дякую підтримки від мені. Мене переконувати не треба. І я вас переконувати не буду. Кожен вибирає сам. Питань до цієї держави мільйон. 20 з лишнім років мільйон до неї питань. І ще буде до неї питання. І до влади буде питання. Тільки ми з вами, і ви, люди, являється одною з гілко самої важливої гілки влади. Гілка влади, народ, народ це теж гілка влади. І народ, якщо він активний народ, не тільки на революції, зробив революцію, а потім каже, ми вибрали цих, помилилися, з нас просто ніякого ми йоті, нас обладують. Народ має не тільки революцію робити, народ має кожен Божий день, кожного чиновника на місці, ставити на місто і заставляти робити так, як він має робити. Тому по школі, по школі можна розмовляти тільки з обласним бюджетом з додатками обласному обласної ради. Треба розмовляти з ними, щоб дали гроші на покриття. Тому що в київському бюджеті, так називаємо, ці грошей отримати буде неможливо згідно прийнятих тих і інших законодавчих норм. Дозвольте вчити вашим діткам ще одну шкільну дошку сучасну. Придомовилися, що поміняє всі. Крок за кроком міняємо. Мені доповіли, що вас вже замірили 15 вікон в школі. так? 15 вікон замірили. Дозвольте вчити вам такий символічний сертифікат директору школи. Діти замірені, там на ближче часу дуже решли їх поставили. Я брав зобов'язання перед своїми виборцями, коли мене обирали ще перший раз. Пробачте. А, О, а можна і... я ще і... два слова докажу? Два слова докажу і все. І і так... і Дай Боже, і... вам здоров'я, що і... ви приїхали, Спасибо. Вам Спасибо вам велике. слова. Я тільки хочу спитати, чи ви те достроїте хоч? Хоть... За той рік школу. Ми ті, що розміря. Можна підути бути. Мікрофон, бачите? А, ну говорите. Попадете в камеру. А? Попадете в камеру, довжина побачить і скаже: ай. А мене дружини немає, я холостяк. Да. Yeah. Yeah. Це особисто фіокщо. Ну, бачите. <му> ми хочемо. Вас про ваше враження з цієї зустрічі. Як вам депутат? Як ви там вже у співпраці домовилися? Ми ще з депутатом фактично не спілкувалися. Ото тільки в вашій присутності пожали руки, познайомилися, домовилися, що ближчим часом він зустрінеться зі мною. І ми обговоримо ті е, проблеми, які сьогодні є в нашому районі. Запитували в депутата, чи будуть якісь виділені кошти, а чи нас ну, цікаво, чи, чи задоволені ви відповіддю. Мене прохання одне я прошу, я була в, на прийомі в голови обласної держадміністрації обласної ради, щоб хоч її в цьому році накрити. Не А до цього депутата. Степану, ви вже зверталися зверталися. Він сказав, що він коштів не розподіляє. Але ми просили, його, щоб він посприяв там в комітетах, у бюджетних тих, щоб він таки допоміг нам. Не вистачає приміщень нас. Ми будемо вчитися знову до 8-9 вечора. А діти живуть на відстані 5-6-7 кілометрів по хуторах, і як їм добиратися додому. У свого депутата мешканці села Любохини просили звернути увагу на формування тарифів на газ. Пенсійну реформу, але найбільше просили грошей на добудову сільської школи та огорожі навколо сільського кладовища. Витратили всю енергію, час відпочити.